Hello guys, мікрофон звертає Sky та всіх на каналі. Сьогодні поговоримо а, про таку коротеньку новину. Це саме сети, які будуть в S два. Думаю, для когось вже потрошку ця інформація важлива. Постійно ви питаєте, які сети будуть в S два. І це вже, дякуючи, можна подивитися на тестовому сервері, бо там тестовий сервер вже підходить якби сезон до кінця, незабаром там вже буде другий сезон стартувати, але чи не знаю, одразу нам ведуть, можливо, ні, але сети ми вже подивитися можемо. Переходимо, звісно, в саму гру, залітаємо на неї, заходимо в нашу якраз таки скриню. В кінці сезону вона буде підсвічувати, і тут можна вже подивитися Next Season Set Preview. Зараз в нашій грі воно ще недоступно, тут буде показувати, що до кінця сезону ще сорок днів, там п'ятдесят майже, і тут вже бачимо, які сети будуть в S два, нові в S два і які недоступні в S два. Які недоступні в S два, Uh, зараз він закінчив говорити персонаж, то ви вже можете подивитися в грі, воно і так показується. Нові сети, які з'являться, вони з вами можемо зараз подивитися, їх, до речі, з'являється багато. Нові міфічні сети. А перший у нас міфічний артефакт, це на старті битви власник буде отримати бонус атаки, еквіваленти двадцять відсотків від атаки у союзника з найбільшою атакою, але не у власника. Тобто, якщо це якби ваш другий Д Д, умовно беремо Еріча, який у нас завжди, ну, з органом, але Флори атаки більше, то Еріч буде додатково ще отримувати атаки більше, або навпаки, якщо ми даємо цей артефакт Флорі, що навіть краще буде, а у Еріча найбільша атака в команді за рахунок органу і всіх інших бустів, то Флора буде отримати двадцять відсотків бусту атаки якраз таки від Еріча. І це буде класний артефакт на старті битви бустить собі атаку. Це круто. Тобто, просто-навсього наш персонаж отримує буст атаки двадцять відсотків від а, атаки союзника з найбільшою атакою. А, далі, а, за кожне успішне накладання штрафу а, буде збільшувати атаку на півтора відсотки, стакається до двадцяти разів. Атаку власника якраз таки. Це щось прикольне. М, якраз таки героям, які у нас штрафи, не знаю, для героїв отрути, героїв випалу, які постійно накладають е, свої штрафи. Це прикольний, думаю, артефакт буде. Е, далі, ну, спорядження. Е, о, Sky. <laughs> Е, власник буде наносити на тридцять п'ять відсотків більше урогу, урону від пойзона, бласту і та урону блискавки. Тобто пойзон це у нас отрута, бласт е, підрив. Цікаво, хто це. Ну і блискавка. О, не знаю, бласт, можливо, це рахується, я не знаю, о, новий, нове випалювання. Ну, все одно тридцять п'ять відсотків більше для отрути, тобто вже буститься фракція отрути, непогано так шмотка для них. Плюс для блискавки, так само нестримні, от бласт, чесно, щось мене поки що не доганяє, що це. А, далі. Вже йдуть, тобто три у нас нові міфічні для ДДшників, і далі йдуть три нові для саппортів.
Е, кожен раз, коли власник успішно накладає е, ефект контролю і, знову ж таки, на цілі буде вже негативний ефект, він буде заливати свій ультимейт. Це може спрацьовувати ефект кожні десять секунд. Ну, такий непоганий сет для контролерів, якби додатковий залив, але тільки їх. Е, далі, е, коли власник надає щит, союзники, тобто, ну, кому він дав щит, ціль буде наносити на дванадцять відсотків більше, більше damage. Це крутий сет саппорта вже для наших якраз саппортів, особливо під КВ та усюди. Даємо просто нашим ДДшникам щит і наносимо більше урону. Далі. Коли власнику наносять негативний ефект, він шансу п'ятдесят відсотків можна класти на того, хто наносив, штраф швидкості перезарядки на п'ять секунд. Е, прикольна така контра, знаєте, у відповідь. Е, але в деяких, наприклад, данжах це може, наприклад, зламати вам пресети. Далі у нас ідуть легендарні артефакти. Перший. Коли коли кастується Battle Skill або Ultimate Skill, буде наноситись на шість відсотків більше урону. Стакається до чотирьох разів. Я думаю, це буде імба для льодяного вибуху. Це одразу для них. А далі, збільшення урону на двадцять відсотків від просвіту. Все ж таки, знову таки, наші герої отрути і Веліус, і Флора скаже дякую за такий сет. А далі в нас сет за кожні десять відсотків втраченого ХП власник буде наносити на, біль... на п'ять відсотків більше урону. Можна максимум до тридцяти п'яти відсотків забустити. Це такий сет для суїцидників. Далі в нас сети вже йдуть танків і саппортів. Коли у ХП власника більше ніж вісімдесят відсотків, зменшення урону на двадцять відсотків. Здається, пам'ятаю такий сет. Він у нас був і в минулих сезонах, минулих іграх. Далі, коли отримує урон, то власник шансу п'ятдесят відсотків може накласти Frozen на атакуючого відповідь. А Frozen це, на жаль, ніяк раніше вже контроль, це просто дебаф, який буде зменшувати швидкість з перезарядки і швидкість атаки. Якщо я не помиляюсь, я цей дебаф все ще до сих пір не вивчив, бо він такий, знаєте, раніше був контроль, а зараз вже штраф, звичайно. Сет Емісара. А, я так розумію, да, це як і раніше. Сет повернувся, коли власник накладає штраф, то всі, він, всі союзники будуть наносити на десять відсотків більше урону. Це сет, я ще пам'ятаю з минулих сезонів. І так само, коли кастується Battle Skill або Ultimate Skill, власник буде хілити союзників з найбільш, з найменшим ХП. Цей ефект тригериться раз на вісім секунд. Тобто закастив, наприклад, КБ, ми можемо це зробити два рази вже. І потрошку наш саппорт буде підхиляти, але треба буде три шмотки. Ну, такі, знаєте, всі сети, в принципі, виглядають дуже непогано, особливо міфічні є дуже класні. І давайте подивимося, що взагалі збережеться у наступному сезоні. Сет для спільної школи залишається, сет на шістнадцять відсотків більше урону залишається, Derivative Damage, знову ж таки, на дванадцять секунд залишається.
Коли ХП сто відсотків теж залишається ХП. Потім за кожне втрачене ХП швидкість атаки залишається. Атака, конверту... яка від влучності конвертування теж залишається. І рука, ну, і сет, який збільшує урон по штрафу захисту, теж залишається. Далі у нас ідуть вже старі сети, ну, нові сети міфічні, далі старі сети. Lifesteal залишається. А, так, Inflict Debuff, цей сет такий собі, ну він залишається. Сет Immortal залишається. А, знову ж таки, Reduce attack, тобто крит шанс, накладання оцього зменшення крит шансу взагалі такий собі сет. А, так само Dispel за рахунок ультимейту залишається. Сет для зробити ваші бафи не, не знімаємо залишається. Коли накладається щит, так само Cleanse теж залишається сет. Ну і далі, я так розумію, у нас нові вже сети, да? І сети вже легендарні, які були, в принципі, до цього. Сет імпера... Імператора залишається на збільшення урону, сет Салір, який збільшує ігнор, теж залишається. За кожний критичний удар, тобто шан... накласти тридцять п'ять відсотків шанс додаткового демеджу теж залишається, сет до того пірата. Так само далі це вже нові сети пішли. Деякі сети у нас зникли, які сети можуть бути. І сети, так само у нас сет танку залишається, і сет якраз таки заливу теж залишається, який за один відсоток. Це дуже класний сет. Далі сет бафу атаки теж залишається. І... А от сету, я так розумію... Ага, теж залишається. Куколди і баф атаки залишається. Тобто у нас сети на саппортів для бафу дуже багато тепер стає. У нас тепер сет заливу, сет бафу атаки, сет збільшення урону о, я так, за, за рахунок штрафу, плюс тепер є ще додатково за рахунок щита. Ну, я чесно скажу, багато таких цікавих сетів з'являється як для саппортів, так і для демедж-ділерів. Ну і сети, які не будуть в S два, ви можете подивитися навіть зараз в грі. Сподіваюсь, трошечки ця інформація допоможе багатьом гравцям, які, наприклад, зараз там роблять подію кузні, і ви не знаєте, які вам міфічні артефакти залишаться, але як бачите, міфічні артефакти у нас, я так розумію, переносяться всі. Наступний сезон є, я ж не помітив ніякого, тобто міфічного артефакту, який видаляється. Да, нам видаляються тільки легендарні, а міфічні залишаються прям всі. Чесно, міфічних артефактів стане ще більше, а це означає, що дістати е- якийсь прям артефакт, який дуже ну, там, під вашу фракцію заходить, ще стане трошечки складніше. Е- зате з'являється дуже багато топових сетів для саппортів, так і самих демедж-ділерів, що дуже буде бустити наш урон і так, який в нас вже зростає, там, долярів урону, буде ще більше. Е, тому, друзі, не забудьте поставити вподобайку, та написати в коментарях, що ви думаєте про ці нові сети. Я сподіваюся, комусь моя інформація за ці сети допоможе, щоб ви точно знали, які будуть в нас сети в S два, зберегти їх у свою скриню, щоб не перейматися за те, що ваш якийсь сет крутий пропаде. Як ви бачите, міфічні шмотки.
Вони переносяться. Е, ну, тобто всі зберігаються, тому за це не хвилюйтесь, головне переносьте тільки ті міфічні шмотки, які ви точно впевнені, що вони будуть найімбовіші, але до цього ще мінімум у нас п'ятдесят днів ще дограти треба. А вам ще раз дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки, звісно ж, пам'ятайте про код творця, який ви можете ввести за посиланням в коментах, щоб підтримати свого блогера та долучитися до його спільноти. Ви там отримаєте перші вхідні непогані плюшки, і згодом, коли розробники дороблять цю систему, сподіваюсь, ми ще отримаємо всі якісь плюшки, як рубіни, так і промокодики для розіграшів для нашої ком'юніті. Всім до скорої зустрічі на наступних відосиках та стрімах.
У чаті вогонь, усі на коннекті.
Всім па-па!
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.